Всім привіт! Свята вже розпочались, тому ділюся з вами новою ідеєю на святковий стіл. Це торт «День і ніч», за смаком і приготуванням схожий на медовик. Але це не є класичний рецепт, а щось новеньке і цікавіше. Такий торт гарно підійде до свят, особливо на Різдво та Новий рік. Тож показую рецепт і давайте готувати. До ста грам меду додаю сто грам цукру, якщо хочете більш солодке, додайте сто п'ятдесят грам. І додаю сто грам вершкового масла. Відправляємо це на плиту, на середній вогонь. Тримаємо на вогні, допоки вся маса не стане однорідною. Коли все гарно об'єдналося, додаємо одну чайну ложку соди. Має відбутися реакція, маса почне пінитися. Так взаємодіє мед та сода. Головне – часто помішувати. Нашу масу знімаємо з плити та переливаємо в інакшу посудину, щоб вона остила. Як тільки маса стає теплою, а не гарячою, додаємо два яйця. Масу потрібно розділити на дві рівні частини. Це потрібно для того, щоб зробити два вида тіста. Одну частину відставляю, а в другу частину додаю двісті п'ятдесят грам борошна. Та замішую тісто. Спершу ложкою, а коли стає можливо, роблю це руками. Коли тісто збереться докупи, воно готове. А для шоколадного тіста потрібно двісті двадцять грам борошна і тридцять грам какао. І все так само, спершу замішуємо ложкою, а коли стає можливим, рукою. Тісто викладаю на поверхню і ділю на чотири частини. Із кожної частини роблю кульку. З шоколадним тістом робимо те ж саме. Тепер кожну кульку розкачуємо на пергаменті. Для того, щоб коржі були одинакові, я міряю кожен пласт кільцем. Діаметр має бути двадцять-двадцять два сантиметри, в мене двадцять один. Перед тим, як відправити в духовку, я роблю проколи виделкою. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів. І корж потрібно випікати приблизно три-п'ять хвилин. І за цей час, поки один корж печеться, я розкачую другий.
Так само приміряю кільцем, щоб був однаковий діаметр. Виймаємо ще гарячий корж і потрібно продавити його кільцем, бо коли він стане холодний, він почне дуже кришитись. Коржі відкладаємо, а залишки збираємо, тому що потім будемо декорувати. А тепер приготуємо крем. Для цього потрібно триста грам вершків і сто грам пудри. Збиваємо до міцних піків. Тепер чотириста грам крем-сиру поєднуємо з вершками, які ми тільки що взбили. Я це роблю за допомогою міксера. Час збирати наш торт. Трішки крему викладаю на тарілку, щоб прикріпити торт. Першим слоєм я викладаю шоколадний корж. Мені зручно збирати в кільці, але це можна зробити без нього. Викладаю одну повну столову ложку крему і розмащую по коржі. Зверху посипаю горішками, хоча це не обов'язково. І зверху викладаю знову шоколадний корж. Коржі потрібно чередувати: два коричневих, два білих, потім знову два коричневих і два білих. Збираємо, поки не закінчаться коржі. Нам потрібно залишити дві столові ложки крему для декорації. Верхній корж я змащую кремом і відправляю в холодильник мінімум на дві години. Торт я вже вийняла, а тепер потрібно робити глазурь. Для цього потрібно розтопити шістдесят грам шоколаду, темного або молочного на ваш смак, і шістдесят грам масла. Тепер наношу зверху на торт, але не доходячи до країв. Бік торта я змащую кремом, який ми відставляли. Залишки з коржів я подрібнила в блендері і зробила з них дрібну крихту. Тепер наношу на бік. Ось такий красивий торт у нас виходить. Тепер час нарізати та куштувати. Торт виходить неймовірно ніжний та м'який. Це стало зрозуміло ще на етапі розрізання. Ось такий торт «День і ніч» у нас вийшов. Має дуже красивий розріз, виглядає ефектно і святково. На смак просто чудовий. Коржі зовсім не сухі, добре просочились кремом, ніжні та м'які. А горішки додають цікавої текстури і роблять торт ще смачнішим. Обов'язково спробуйте приготувати. Дякую, що були зі мною, і вітаю з Різдвом Христовим!